Приїхали на таку Дніпровську затоку, буквально все заді мене велике широке Дніпро, тобто це вихід з затоки. Від машини ми пройшли близько 3 кілометрів. Далеко, звісно, йти, вхекалися, але знайшли рибу. Біля машини швидко все вділися, розклалися і прийшли на точку. Зараз показую місця наші. Ну що, любі друзі, прийшли на першу локацію, достаємо бур. Все воно чітко, компактненько сложено по чехольчикам. Доїхали до локації. І зараз треба тут декілька точок. Зараз просвітимо і подивимося, чи є тут риба. Якщо нема, то є ще. Це друга локація, а є ще третя локація. Тому розкладаємося і шукаємо рибу. Тому що поки рибу не знайдеш, завжди нагадую, нема смисла навіть впиратися. Чисте дно, ні риби, ні камней. Ні риби, ні м'яса. Йдемо далі. Так, ну що, в цьому п'ятачку, бачите, наварили лунок. Будемо пробувати починати ловити. Не знаю, чи є смисл стоячку ставити, ну Андрюха поставив одну стоячку, я поки попробую на гру. Надо знайти активного карася і його ловити. Так, ну що, достаємо наш удочку. У нас, як завжди, тут варіанти удочок отакі сумки. Зараз будемо ловити карася, тому беремо отаку ось карасьову вудку. Все воно в санках вміщається дуже хорошо. Це у нас Єті, Вікінг Єті 55 см, вона йде окуньова, ну під боковий кибочок за такою катушечкою теж Вікінг, саме те, що треба. Сюди боковий кибочок, мармишечка. Коротше, розкладаємося і починаємо ловити.
Відразу <clears throat> достаємо стульчик. Минулий раз забувся стульчик. Приходилось вертатися на локацію назад. Тут, якщо забудеш, то прийдеться дуже-дуже далеко вертатися. Тому треба не забувати, бо без стульчика нікуди. Мотиліка. І погнали. Ого, придавило.
Так як? А?
Придавив.
Придавив?
Угу.
Трошки побачив, то там монстр. Ти бачив?
Ого. Ніхрена собі карась, блін.
Ну давай, друже.
Ох ти шо?
Заходим.
Ніхрена собі карась.
Заходим. Ви гляньте, друзі, які це не карась, це монстр який.
Клас.
Тут грам 800, мабуть, я зараз зважу тебе.
Я тебе вітаю.
Я капець.
<laughs> Оце воно.
Оце ті карасі, за якими ми приїхали, друзі.
Клас.
Це якийсь маленький крутий.
Андрюхи клюють один за одним.
Це маленький крутий.
Уже третього карася взяв з одної лунки. Ви подивіться, це самий менший. Тут такі були перший 700, другий такий самий 500-600.
Другий раз, да, грам 600.
Але знайшли, коротше, містяк. Я тут поряд став. Пробуємо. Ото і перша рибка. Взагалі не той розмір. І не та рибка. Хай чайки з'їдять. Да, Андрюха луночку знайшов. Трохи карасики підловив. І на цьому все. На цьому наші карасі закончилися. Вони тут є, але їх тут так мало, що дуже важко їх знайти і щось вицепить. Ну, подивимося, може зараз ми ще своїх карасів знайдемо. Попробуємо попереміщатися. Може ще щось підловимо. Чи цілий день впереді.
Що? Ого! І я кажу, ого, це десь
Андрюха розриває, ви подивіться.
Під кіло, мабуть.
Що робить? Ну, дивіться, рука, блін. Це капець.
Як сазан.
Оце іркліївські карасі, блін.
Це Дніпровський.
Це капець. Дніпровські, блін.
А ну зараз зважу його.
Клас. Оце крутяк.
Причому клювала, клювала така таранька, мілоч, мілоч, а потім раз підйомчик, а тут він. Тобто між ними проходять і нормальна риба.
Ладно, пішов я своїх ловить, блін. Не судьба мені тут зловить. Я трохи далі став, блін. Будемо пробувати зловити. Друзі, щось хорошенький. Хорошенький. Опа. Опа. Оце він. Оце, любі друзі, дніпровський карась. Справжній, подивіться, яка машина, блін. Це капець, подивіться, яка машиняка, блін. Це капець. Який же він хорошенький, блін. Такий тяжкий, блін, і це я його ще швидко витягнув. Не хочеться з ними гратися, блін. Ну, як же він клюнув. По-справжньому клюнув. Це, конечно, кайф. Нарешті я того свого теж дочекався. Отаку пучок мотильків. Мотильок сьогодні не дуже свіжий, ну нічого. Цьому мотилю вже, блін, майже місяць. Щоб ви розуміли, живе у мене в холодильнику, блін. Ще з бурштина змагань. На водоймі в мотильниці йому нічого не буде. Він тут хорошо себе почуває. А в холодильнику я його промиваю і ловим далі. Ну це, звісно, шикарні карасі. Це вам не черкаські караськи. Це настоящий дніпровський карась. Розмір, звісно, вражаючий. Ну, будемо надіятися, що він тут не один. Тому продовжуємо нашу рибалочку. Це, звісно, кайфок. Таких карасів ловить — це кайф. Продовжуємо, любі друзі.
О, красавчик, розпочинився, вітаю.
Угу.
Ну, карасі тут, конечно, дебелі, да?
Да, він так. А я його так швидко витягнув.
Да, в мене впиралось довго.
Ні, я наоборот кажу, швидко витягнув. Хоч він впирався якось, блін, на емоції.
Мелочь, мелочь, між мелочью бачив.
Та мелочь ота. Отаке у мене мелочь, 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 а потім раз таких один серед цих підйомів раз і карась. Карась був?
Да.
Я тобі казав, що тут він був.
Все, любі друзі, трохи підловили. Народу, звісно, додавалось дуже багато. Я зловив одного карася, другого протягнув, не засік. Андрюха вже 5 карасів підловив, в принципі, непогано, всі гарного розміру. Тому зараз бистренько хочемо перекусити. Вже 11 година дня. Перекушуємо і продовжуємо. Надіємося, що ще ми якихось гарних карасів зловимо. Але карасі всі дуже гарні, звісно. Це, звісно, клас. Бистренько розклали столик. Отака поляночка намалювалася. Отакий розкладний столик. М'яско, сосисочки, салко, конфетки, чайок гарячий. Коротше, всім, хто їсть, всім смачного. Сьогодні Андрюха чемпіон по карасям бігфішним. Тут, в принципі, тільки великі клюють, ну це дуже добре. Залишилось тільки підібрати ключик, щоб вони частіше в мене клювали. Тому всім смачного, всім, хто їсть, всім смачного. Їмо. Продер, блін. Був, да. Уже два рази продер, надо міняти мармишку. А то щось, блін, не то пальто. Це у мене сумочка така, бля.
Не було покльовок?
Що?
Не було покльовок?
Була, та тільки що продер, блін, подержав секунду, блін, і все. Тому зараз надо поміняти быстро мармишку, бо щось я чувствую, що може бути затуплена мармишка, блін. Вже два рази продер. Зараз новеньку мармишку поставимо. Будемо ловити. Ті, блядь, це ж надо було ще й зацепитися, блядь.
Може, за камеру.
Що за день?
Так, одного карасика насвітив. Переміщаємося. Бо щось мужики вже, блін, по штук 5 зловили, а я з одним карасьом, блін. Не можу, блін, розмінятися, блін. Що ж це таке? Получається, пошукова рибалка у нас. Ходимо, шукаємо з камерою. Насвітили десь карася, стали, ждем. Не виходить нормально половити, але карасі тут добрячі такі, такого розміру. Там десь пару штук проклюнуло, там десь пару штук проклюнулось. Потихеньку клюють, але немає тої великої кількості, якої б хотілося, звісно. Но вже маємо, що маємо. Ходе, ходе, но не дуже активно він. Тут ось насвітив, пробую. Зараз можна трохи посидіти, потім переміщатися далі. У нас рубрика «В'яжем повідки для фідера». І сьогодні вам покажу нове замовлення. Спортсмен із Італії ловить на річці Б'янко. Які в них умови? Ловлять вони в основному ляща под ляща. І заказав усі гачки. Дивіться, отакі ось Гамакацу 2110, 12 жилка і всі коротенькі. Дивіться, в них вся риба ловиться на короткі поводки. Та, в принципі, лящі у нас теж на короткі поводки клюють. І на делікатні такі снасті. 0,12 жилка, навіть 0,1 жилка, 14 гачок, 16 гачок і 12 гачок. Все на гамакацу, тому отаке 200 гачків, це по 50 гачків на бобінки, 200 гачків відправиться в Італію. Тому, хто ще хоче замовити, пишіть мені в месенджери, обов'язково нав'яжемо вам також. Коротше, народ, мені просто сьогодні не повезло. Подивіться, яких ось один мій оцей, це я змішав з Андрюхиними. І раз, два, три, чотири, п'ять Андрюхиних. Ви подивіться, які карасі. Оцей ось десь кілошний, може грам 900. Оцей ось теж грам 800. Оцей ось ми важили 720. Ну а це десь пів кіла. Ну і мій десь грам 600. Оце, щоб ви розуміли, які вірливі карасі клюють. На жаль, сьогодні не мій день, не вдалося гарно Відловитися, але щоб ви розуміли, тут карасі дуже здорові. І отакі ось маленькі, в другі рибаки, які ловили, навіть таких маленьких ніхто не ловив. Тому в основному такі ось карасі і навіть більші я бачив. Але в цілому на Дніпрі, бачите, це я можна сказати, біля самого Дніпра, отакі дніпровські карасі тут клюють. В принципі, є смисл за ними повертатися і намагатися їх зловити ще раз. Що я помітив в даній локації, що риба стоїть дуже локально. От сьогодні реально бачили ви в кадр, ловило дуже багато людей, ну відносно дуже багато. І реально ті, хто відловився, була не дуже велика кількість. Тобто це Андрій знайшов гарну лунку, це в нього всі 5 карасів, всі з одної лунки. Потім я одного зловив карася гарного і виходить, біля мене там десь метрів 5 компанія, десь 3 рибака, вони теж карасів 6-7 на трьох взяли, але всі локально. І, в принципі, все. Всі остальні, що ходили біля мене, далі, там, ну, може хтось десь одного чи двох зловив максимум. Так, щоб багато хтось ловив, то не було. Дуже локальна риба була. І навіть коли я її знаходив камеру, пускав мормишку, все одно не хотіло активно клювати. Ну нічого, така рибалка. <laughs> Хоч надивився, як Андрюха ловить, як інші ловлять. Поняв, що тут є дуже велика риба, є сенс їздити, пробувати. Можливо, наступного разу пощастить. Ну, а вам дякую за перегляд. В принципі, будемо заканчувати. Нам ще до машини йти дуже далеко. Я ж говорю, тут десь 2,5 кілометри йти до машини. Ну, якось так. Якось сюди машини, звісно, заїжджають, але там непонятними якимись путями, то ми, коротше, пішечка. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока. Зустрінемося на водоймах.